Вітаю! Мене звати Мар'яна, я мама творчої дитини Андріаночки, яка навчається в 5 класі. Вважаю, що власне мрієбудування є таким найважливішим підходом у навчанні. Дружній, власне, такий підхід допомагає широко розкрити потенціал. Ми почали навчатися у MRIYDIY 2 роки назад, і я побачила великі зміни у своєї доньки. Маленька, залякана дитина перетворилася на яскраву особистість. Їй цікаво вчитись, її розуміють, її чують. Вона мріє, а головне, креативно втілює свої мрії у реальність. Особисто мене дуже захоплює проєктна діяльність. Що мені запам'яталося найбільше, це проєкт про лемурів. Діти довгий час працювали над цією роботою і зібрали достатньо коштів, аби стати опікуном одного з лемурів у зоопарку. Гадаю, лемур має тепер достойних опікунів. Вважаю, щоб у школі формувався світогляд, а не просто давалися сухі знання, які дитина потім не знає ні куди, ні де застосовувати. Це щось схоже на організм. Здається, кожен орган важливий, але тільки у злагодженій системі ми отримуємо енергію та здоров'я. Мене дуже тішить, що за 2 роки навчання моя донька жодного разу не сказала «я не хочу йти в школу». Так, вона приходить втомлена з уроків, але ця втома приємна. Вона емоційно ділиться про яскравий день у MRIYDIY.